Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми сьогодні будемо читати останню 10 главу книги Ездри. Коли так молився Ездра, за що він молився? Щоб Господь помилував цей народ, який ще не отримав рясно всіх благословінь, які Бог готує для свого улюбленого народу, який має все у правиці своїй, щоб облагородити, дати все необхідне. І цей народ вже прогнівив Бога, тому що почали брати собі за дружин язичниць. І це було порушення, грубе порушення Божого закону, і таке порушення могло стати початком великого падіння і відступлення. І саме найболючіше, що це зробили начальники і священники. І ось тому Ездра взиває до Бога, молиться, просить про прощення. І бачимо, що в цьому дусі він перебуває, молиться, сказано, сповідувався або сповідався, як ми кажемо. І ми теж, коли йдемо до Бога на сповідь, сповідаємося перед священником, але сповідаємося ж ми Богу, то ми тоді вже з глибини своєї душі хочемо викинути все, що нас оскверняє, що нас обтяжує. І ось, побачивши це все, оскільки Ездра це робив біля храму, то дуже багато зібралося людей підтримати його. І тоді вони єдиними устами, єдиним серцем взивали до Бога про помилування. І це досить показово і знаково. І відповів Шеханія, син Ієхіїла, із синів Еламових, і сказав Ездрі: ми зробили злочин перед Богом нашим, що взяли собі дружин іноплемінних з народів землі, але є ще надія для Ізраїля в цій справі. І укладемо тепер завіт з Богом нашим, що за порадою Господаря мого і тих, що благоговіють перед заповідями Бога нашого, ми відпустимо від себе усіх дружин і дітей, народжених ними, і нехай буде за законом. Значить, і буде це по закону, по-перше, що вже не буде в них язичницьких дружин, але і не сказано, що ми їх виженемо, що ми їх зречемося, а відпустимо, то теж по закону відпустять їх, тобто їм даючи все необхідне для прожиття.
Так, це болісно, так, це страждання, тому що чоловіки любили своїх дружин і двоє були як одно, але пізніше наслідки можуть бути набагато страшніші для цього народу. І тому краще потерпіти оце менше зло, ніж потім має загинути весь народ. Так треба завжди розуміти, що те, що нам попускається, то це на благо, щоб стримати нас від більшого падіння і від більшого зла. Встань, тому що це твоя справа, і ми з тобою. Підбадьорись і дій. І встав Ездра і повелів начальникам над священниками, левитами і всім Ізраїлем дати клятву, що вони зроблять так. І вони дали клятву. І встав Ездра і пішов від дому Божого в житло Іоханана, сина Елияшимового, і прийшов туди. Хліба він не їв і води не пив, тому що плакав за злочин переселенців. Ще раз звернемо увагу, що молитва і покаяння супроводжуються постом. Тому не їв, не пив, щоб дійсно показати, що він насправді від глибини серця бажає, аби Господь простив цей народ. І оголосили в Юдеї і в Єрусалимі всім, хто був у полоні, щоб вони зібралися в Єрусалимі. А хто не прийде через 3 дні на все майно того, за визначенням начальників і старішин, буде накладене закляття, і сам він буде відлучений від громади переселенців. Значить, що означає буде накладене закляття? Це означає, що взагалі проклятий означає по писанню, це залишений Богом. І, значить, від такої людини відстороняться в даному випадку і всі ізраїльтяни. І він не зможе нічого ні купити, ні продати, буде ізгоєм, буде вигнанцем. І зібралися всі жителі Юдеї і землі Веніамінової в Єрусалимі за 3 дні. Це було в 9-му місяці, у 20-й день місяця, і сидів весь народ на площі біля дому Божого, тремтячи, як у цій справі, і від дощів. Тобто боялися, що Бог покарає, що Бог не простить. Десь от людина, як робить гріх, то вона наче перебуває під якоюсь пеленою, і вона до кінця не усвідомлює, що робить. Тому що гріх – це страсть. Ну, а страсть – це сфера неконтрольована. Але потім, коли приходить до тями, то розуміє, що зробила великий гріх. А тут ще і дощі якісь безперервні почали йти, і вони це сприйняли як якусь загрозу для себе. І встав Ездра священник і сказав їм: ви зробили злочин, узявши собі дружин іноплемінних, і тим збільшили провину Ізраїля. Отже, покайтеся в цьому перед Господом Богом батьків наших, і виконайте волю Його, і відлучіть себе від народів землі і від дружин іноплемінних. І відповіло все зібрання і сказало гучним голосом: як ти сказав, так і зробимо. Однак же народ численний і час тепер дощовий, і немає можливості стояти на вулиці. Та й ця справа не одного дня і не двох, тому що ми багато в цій справі згрішили. Нехай наші начальники заступлять місце всієї громади, і всі в містах наших, які взяли дружин іноплемінних, нехай приходять сюди в призначений час, і з ними старішини кожного міста, і судді його, доки не відвернеться від нас розпалений гнів Бога нашого за цю справу. Тоді Іонафан, син Асаїла, і Яхзеїя, син Фикви, стали над цією справою. І Мешулам, і Шавфай, Левит, були помічниками їм. І зробили так: ті, що вийшли з полону, і відділені на це Ездра священник, глави поколінь, від кожного покоління їх, і всі вони названі поіменно. І зробили вони засідання в перший день 10-го місяця для дослідження цієї справи. І закінчили дослідження про всіх, які взяли дружин іноплемінних до першого дня першого місяця. Тобто все документально оформлялося, досліджували, дійсно, щоб хтось десь собі щось там не утаїв. Тому що в такому випадку буде гнів Божий на цей народ. З 18 стиха і до 44 перераховуються імена священників, які порушили цю заповідь. І закінчується глава ось такими словами. Усі ці взяли за себе дружин іноплемінних, і деякі з цих дружин народили їм дітей. От екзегети звертають увагу на цей останній стих, що деякі з дружин народили їм дітей. Що це означає? Значить, щоб якось стримати цих людей від великого гріха, Господь закрив утроби тих жінок, і вони не народжували, лише деякі народили. Тому що набагато важче було би відпускати, знову ж таки, якщо і вже є спільні діти. І це означає, що навіть коли люди щось роблять по своїй волі, де можна, там Господь намагається все-таки стримати від тяжких наслідків. Саме тут так ось ми бачимо і сталося. Ну, на цьому ми з вами завершили читання книги Ездри. Хай Господь береже нас від усякого зла. Христос воскрес!